Я вітаю перед Миколаєм, перед величним святом Миколая. Сьогодні завдяки локомотиворемонтному заводу, волонтерам, ми роздаємо український борщ, який зварили. Тому, користуючись нагодою, запрошую, бо ще борща достатньо є багато. Але це акція для того, щоб показати, що в такий непростий час ми можемо один одному допомогти, ми можемо посприяти. Це неодноразова, неодноразова акція. Ми будемо далі продовжувати. Наша польова кухня буде працювати по мікрорайонах. І ми розпочали цього тижня цю роботу. Але дуже важливо, щоб ми в такий непростий час один одному підставляли плече, підставляли руку, ну і е, рятувати людей. Це надзвичайно важливо. Ще раз дякую нашим волонтерам, дякую локомотиворемонтному заводу за все і запрошую почастувати українського борщу.
Можна з вами сфотографуватися? А то приїду на всіх, буде перемога, не повірять, що я з мером.